Новий закон про мобілізацію передбачає великі штрафи для ухилянтів, і в разі несплати передбачена конфіскація.
Думаю, що якщо штрафи будуть двадцять п'ять тисяч гривень, це вже більш суттєва сума і є ризики того, що виконавча служба почне, ну, фактично виїжджати на, за місцем проживання.
Проте існують і верхня, і нижня межа можливої вартості конфіскату. Квартиру за несплату штрафу не заберуть, та й останню сорочку теж не знімуть.
Наприклад, не можна звертати стягнення на один телефон на одного члена сім'ї, на холодильник, на телевізор і так далі. Інші побутові там речі, які безпосередньо пов'язані, скажімо, з життєдіяльністю цієї особи.
Наскільки дешевше майно боржників продають з молотка? І як його повернути собі назад навіть після конфіскації? Тільки в ранковому шоу «Прокидайся!» Ексклюзивна екскурсія складами конфіскованого майна та найцікавіші деталі законного розпродажу. Вже за мить. Це державне підприємство «Сетам». На його склади привозять майно, конфісковане у людей та компаній, аби потім продати на аукціоні. Насамперед, це митний конфіскат і речі, відібрані у боржників. Здебільшого це техніка, електроніка, одяг, меблі, а іноді і ексклюзивний конфіскат.
Це самовар, який було конфісковано у людини в рамках кримінального провадження. В принципі, у нас достатньо тут різного абсолютно майна, починаючи від дійсно шкарпеток там і закінчуючи якимось дороговартісним майном, наприклад, там планшети, ноутбуки і так далі.
Нерідко в розпорядження Сетаму потрапляють і автомобілі.
Наразі тут знаходиться близько чотириста транспортних засобів різних марок. Варіативність ціни дуже різна. Ось, наприклад, у нас зараз на торгах перебуває Ford Focus, який продається за тридцять тисяч гривень. Разом з тим, зараз теж на торгах перебуває Audi за два мільйони гривень.
Тоді як бусики та габаритні авто здебільшого передають або дитячим будинкам, або військовим.
Військовим станом на сьогоднішній день передано близько двісті п'ятдесят транспортних засобів, які вони вилучали в нас відповідно до чинного законодавства. Як правило, це дійсно позашляховики або якісь там, можливо, мікроавтобуси і так далі.
Невдовзі асортимент державного аукціону може поповнитись ще й речами, які будуть конфісковувати в ухилянтів від призову.
Якщо штрафи будуть двадцять п'ять тисяч гривень, це вже більш суттєва сума і є ризики того, що виконавча служба почне, ну, фактично виїжджати на, за місцем проживання. Ну, вона має таке право робити відповідно до свого закону профільного, який регулює їхню діяльність. Будуть вони це робити чи не будуть, ну, ми не знаємо. Подивимося, як буде застосовуватися ця норма.
Планка у двадцять п'ять тисяч гривень буде своєрідним обмеженням, бо на речі, які коштують дорожче, виконавча служба накласти арешт не зможе.
Крім того, існуватиме перелік речей, які конфіскувати не можна буде взагалі.
Це, наприклад, якісь побутові речі, якими ви користуєтесь в повсякденному житті, там, наприклад, зубна щітка, зубна паста, там, мило. Це, наприклад, не можна звертати стягнення на один телефон, на одного члена сім'ї, на холодильник, на телевізор і так далі. Інші побутові там речі, які безпосередньо пов'язані, скажімо, з життєдіяльністю цієї особи.
І, звісно, власник майна завжди матиме змогу його собі повернути. Для цього треба лише сплатити штраф до того, як це майно піде з молотка.